Я останнім часом почав замічати одну річ у характері Володимира Зеленського. Ну, по-перше, я скажу, він уже не є не тим, яким його бачили під час інавгурації і перший рік президентом України. Психологічно, морально-фізіологічно це зовсім інша людина. Він вижитий як лимон. Він всередині себе просто депресований. Він уже боїться власного страху. Чим це може закінчитися і не знає, як закінчити своє президентство. У нього борються два почуття: його манії величі, його нарцисизм і в той же час розуміння, що він ніхто і ніщо, як державний діяч, як політик.